Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео, як я орю мотоблоком Заря вісім кінських сил з адаптером і з плугом. Зразу е, вибачаюся, що не виходили відео, тому що немає коли. М, Копали картоплю е, і нема коли. Ось так. Так що якось так. Ну що, сьогодні хочу розказати, е, як я орю. Сьогодні попробував, як я орю мотоблоком з адаптером і з плугом. Е, значить, так. Е, що сказати, по адаптеру, в принципі, все добре. Поїздив трішки з мотоблоком, в принципі, без запитань, все як треба, так і робить. Ось так. Так, що ще розповісти? Е, ну, це зробив такого плуга. Як ви знаєте, в мене є такий плуг червоний. Був, ну вже його нема в мене, тому що він мене вже відробив. Ось так. Ну і прийшлось мені зробити такого плуга до мотоблока. Ось так. Значить, це я зробив прицепне сюди. Це в мене теж було на плузі прицепне. І вже зробив такий сюди брусок. Брусок він в мене був. І стойка. Ось так з плугом. Ну, що ви думаєте? Я вам скажу, що варіант, в принципі, ну, хороший вийшов. В принципі, без питань робить все так, як треба. Так що якось так. В принципі, я попробував ось трошки виорати. Бачите? Ось. Ну, оре без питань. Е, як ви знаєте, в моїх відео я тоді орав мотоблоком Заря, ще він тоді був неудосконалений. То я, у мене тут був плуг, де оце дишло. Тут був корпус, і я постійно нажимав на цей плуг і толкав мотоблока. Зараз такого нема. Тільки є одна таке, якби, така проблема, те, що треба е, рулювати. Ось так. Тобто я от вам зараз покажу. Ось так, бачите, моя рука, і треба рулювати мотоблоком. Як ви бачите, в мене колеса, вони у воздусі, ну, у повітрі. Ось. Чому це так? Тому що е, якщо колеса будуть стояти на землі, а плуг буде стояти е, <clears throat> на землі з рівнем колес, то він не буде лізти в землю. Він буде дуже мілко орати. А, Так що я зробив на грубу фіксацію. Ось так. Можна було зробити навіску, як до міні-трактора і до трактора М Т З. Ну, тільки, ну, воно те саме буде, воно буде піднімати цього плуга. І я вирішив відмовитись від тієї навіски, зробив грубу фікса-, фіксацію. Хтось каже, як ти пересуваєшся з цим плугом транспортних, ну, у перегонах, будемо так казати, в транспортному положенні. Дуже просто, виймається цей палець, ось цей, що прицепляється, ну, де плуг прицепляється до адаптера, тут стоїть палець, цей палець відтягується, перевертається дороги ногами, і вже цей палець сюди так само на своє місце заходить. І вже потім він, ну, вже мотоблоку можна працювати в транспортному положенні. Ось так. Звичайно, може хтось скаже, що потрібно мотоблоку менше колесо. Воно то так, ну, буде швидкість менша. А мені в перегонах важлива швидкість і в роботі теж. Він, я вам скажу, що його швидкість є і тяга є, і це дуже добре, і це хороший мотоблок. Ось так. Є такі мотоблоки, в яких швидкість менша, але тяга більша. Ну, а у мене все порівну. У мене швидкість велика, ну як велика, ну нормальна. І тяга теж більша. Ну, він мене тягне нормально, в принципі, без питань. Ось так. І є такі мотоблоки, які взагалі не швидкі і в яких нема тяги. Ось такі є мотоблоки. Ну, не знаю, є такі, ні. Чи є такі, чи ні, можливо, є. Це я так кажу, я не знаю, чи вони є. Ось так. Ну, я думаю, що є. Мотоблоків зараз дуже багато. Ну що, будемо орати зараз, покажу вам, як він оре. Ну що, будемо пробувати. Так, поїхали орати. Так, секунду. Зараз. Все, поїхали. Спереді в мене грудка. Тут, секунду. О, все. Зараз я спочатку почну, бо щось в мене пішло не те.
Так. Зараз телефон тут пристрою. Якось ось так. Напевно. Ще в мене на каналі таке відео, як я орю. О, ось так. Що, поїхали? Так. Все, моєї руки тут нема. Поїхали. Зараз трішки попробую швидше орати. Так, трішки забилося. Ось так. Почистимо. Все. Бачите, я плуга взагалі не торкаюсь. Ну, тільки, можливо, при... Е, як? Ну, при проворот, при повороті мотоблоку. От тоді торкаюся плуга. Так, ну що, бачили, да, як іде оранка, як мотоблок <clears throat> оре з цим плугом. Що сказати, в принципі, мені сподобалось. Звичайно, з телефоном знімати відео про оранку трішки важко, але нічого, я справився, в принципі, нормально. Ось так. У мене вже на каналі є відео, як я орав цим мотоблоком, але нема відео, як я ору з адаптером. Ось так. Так що, думаю, зніму сьогодні відео, поки є ще, поки ще нормальна погода і поки є час. Ось так. Так що, в принципі, якось так.
Так що таку ділянку я виорав. Отак. Ну, це я тільки що доорав десь рядків. Десь разів чотири, може шість, ось так, може сім. Якось так. Ну що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Буду дуже вдячний. Так що до нових зустріч на каналі. Всім пока-пока.